Всім привіт-привіт! Ну, я ще трошки порадую вам видом цього мотоцикла. І, як обіцяв, ми плавно рухаємося сюди. Дивіться, дивіться, скільки тут роботи. Це новий проект хлопців. Наш Кременецький, один з авторів, і Тарас з Львівщини. Тарас, привіт, хоч я тебе не знаю, але наслухався дуже вже багато, вже ти мені вже почти як брат. <laughs> Так, можливо, хтось знає, може не знає, що то за штука. То блок мотора Запорожця, 40, ой, 30-ки, вибачайте. Оце є оригінальний блок 30-ки. Хлопці задумали зробити зазоцикл. Знаю, багато буде негативної, як то сказати, негативних вражень. От, візьмуть Дніпра і ще туди встромлять запорожський мотор, і то капець. Я думаю, що то ви не дуже праві. До сих пір я бачив зазоциклів багато. Просто пхають запорожський двигун на МТшку, і то виходить як на корову сідло. І воно і не їде так, як має їхати, і виглядає, ну, дійсно, ну, чепирадло. Наскільки я бачив їх, може є якісь варіанти, ну, не всі ж мотоцикли я бачив. Зайнялися хлопці знову ж дуже так глобально по тій справі. Оце дивіться для порівняння, блок вже перероблений під мотоцикл. Звичайно, за скільки тут вложено грошей, навіть не буду говорити і навіть не буду питати в хлопців. Дивіться, який акуратний перехідник зроблений на коробку дніпровську. Всі площини заново профрезеровані. Я багато не можу розказати, бо просто я всього не запам'ятаю того, що мені розказують хлопці. Повністю, бачите, картер, дивіться, який картер. Оце картер оригінальний, бачите, з такою, блін, шляпатохою знизу для масла. І як тут зроблено, бачите? Все це заново переварувалось. До речі, метал, тут магнієвий сплав, хто з металоломом мав діло, це не алюміній. В алюміній воно не йде, оце блоки Запорожця. І він дуже погано вариться. Більшість сварщиків, якщо ви прийдете з такою залізякою, щоб щось заварити, вам просто тією залізякою можуть дати по голові. Він горить, страшне діло, і дуже шкідливий при зварюванні.
Ну, хлопці заморочилися і, ну, я так не можу так достеменно описати, скільки тут труда вложено, але так, якщо буде когось цікавити, хлопці не роблять нічого секрету, поділяться досвідом, розкажуть, що, де, як, скільки, по чому. Так, що вам скажу? От так виглядає цей блок знизу, бачите? Абсолютно змінили все, переточили, всі площини змінені. Значить, таким чином, такий буде в ньому піддон масляний. Впізнаєте, це за основу взяті клапані кришки Дніпра. Взагалі, час постійно хлопці нагадують, що вони хочуть в цьому новому проєкті як найбільше зберегти впізнаваних деталей від Дніпра, впізнаваних деталей Дніпра. Тобто, наприклад, клапані кришки Запорожця. Хто знає, які в нього? В нього такі звичайні стальні кришки. Тут, бачите, яка зроблена кришечка акуратненька. Так само з кількох кришок Дніпра, клапаних кришок, переточена, переварена, профрезована. То ще, звичайно, воно буде поліруватися і так далі, і так далі. То ще купа, купа, куча роботи. До речі, щеплення теж буде ставитися з BMW, мотоцикла BMW, не знаю якої моделі. Дивіться, як тут порівняти головки. Оце оригінальна головка Запорожця 30-ки. А це головка, яка буде встановлюватись на цей двигун. Так само багато удосконалень, переварено, переточено, розфрезовано, поліровано. Ну, що там до чого, подробності я вам не розкажу, бо просто я того не запам'ятав. І то капець, скільки той блок коробки передач теж, бачите, вже підготовлений. Передня кришка, тільки частина роботи зроблена. Трампльора тут не буде. В цьому двигуні буде електронне зажигання з, не пам'ятаю, з якогось мотоцикла японського, по-моєму, встановлюватись. А на місці трампльора, де в Запорожці трампльор стоїть, буде щуп. Масляний щуп оригінальний, ну, з оригінальною, от, о, дивіться. Ото вже воно ото профрезовано, воно, бачите, і теж впізнаваний вушка ті, щоб відкручувати. Пізнаєте, це теж детальки будуть на вихлопні.
Використані якби частково, ну, гайки на коліна Дніпра, але зроблене все теж переточено, профрезоване під запорожську головку. Дуже обережно ворушуся я коло цих деталей. Це циліндри. Це циліндри повністю саморобні. Не чув я ще такого в Україні, щоб хтось робив повністю саморобні циліндри. А це повністю зроблені саморобні циліндри. Бачите, хлопці? Хлопці і дівчата. <laughs> Розказують хлопці, значить, купили авіаційний, саме авіаційний алюміній, круглу таку болванку, і оце з неї точили. Я беру в руки, а добре, що хазяїна близько нема, бо в нього вже би там серце щеміло, бо каже, хоч Боже борони не киньте, бо десь надіб'ється чи надщербиться. Це все зроблено з нуля. Гільзи підібрані автомобільні, запресовувалося з певними тепловими допусками. Ну, це капець. Це повністю, то не то, що там переточене, щось переварене. Це абсолютно деталь їхня авторська деталь. Вот. От такі плани в хлопців. Звичайно, що плани серйозно перебила війна, притормозила. І це, напевно, що вже буде трошки і заморожиться той проект. Як ви бачите, вже на деталях павутиння, пилючка поприпадала. Ну, що зробиш? Але кого цікавить, отака така справа, є такий проект, і це все починається з отакого Дніпра, Корчака, яких вже тисячі здали на металолом дядьки. Така ситуація. Бувайте здоровенькі, пишіть, лайкайте, підписуйтесь, може, когось ще буде щось цікавити. У мене відео йдуть на всякі теми. Зараз тема пішла трошки про мотоцикли. Байки всякі розкажу, покажу. Щось історичне, щось не історичне. Ну, кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, пролистуйте, але обов'язково підписуйтесь, бо можете пропустити слідуюче відео, яке вам буде дійсно цікаве. Все, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, миру, щастя, здоров'я і щасливої дороги, хто в дорозі.